Доброго раночку, мої друзі. Доброго раночку. Сонечко встало, хмаринок нема, чуть-чуть вітерець. І я вийшла, і Тімка мій є. Йду до своєї птиці. З самого ранку треба все зробити. Бджоли гудуть, а бджоли тут такі, знаєте, я не знаю, чи то бджоли, чи то дійсно ті е, такі сині, сині бджоли, чи мухи, чи що то таке є. Ну, гудуть так, як, як рій цілий. Послухайте. <laughs> Добре, пішла я і покажу вам ще е, ту свою птицю, що там у нас робиться. Ну, вербу срочно треба обрізати. Доброго раночку, любі мої друзі. Іду, іду до тої птиці, дивлюся, тут вже щось намішано. Не знаю, зараз сама то все буду дивитися, переглядати і сортувати. <laughs> Ну що, йдемо, що вам показати тут? Ну, ну, доброго ранку. Що, ти вже вигнав? Але ж ми з тобою договорювалися, що так не буде, що ми зранку зробимо порядок.
Порядок я казав, що я перше підготую, а тоді буду робила порядок.
Ну, а коли це буде? Ти сьогодні ні, завтра ні, а ту птицю вже треба виганяти. Ну, скільки там того порядку? Не, не, не рахуй ті крилі, а то то е, чи, чи що там? Чи сапу я йду зіб'ю, чи що там я зроблю?
Ну тобі що, вже горить чи що? Ну дай обіду господарку, піду вироблю, ти через годину чи дві підеш, ти будеш колотила тут тим.
Ну, добре. Як скажеш. Як скажеш. Добре, видите, злиться не, не, не так, як... Це ті цеплятка, які я м- випускала, що лишила тоді, як мала їхати. Бачите, як вони гарно підросли? Дивіться, які вони гарнюні вже, величенькі такі. Ну, треба їх пускати вже в велику загороду разом з меншими. Менші вам покажу зараз, мої хороші. А менші я вам покажу.
Ну, а тут вам показую свої індики. Сонце мені б'є в очі. Е, і, і ті цеплятка. Знаєте, це якісь бройлерні, і того вони якісь так, і по них навіть видно, що вони не, не прості. Ну, але вони ростуть, гарно ростуть. І навіть так буде. Добре є. Е, всі кури і єндики перегнати треба там, е, там, де крілі, а сюди всі, я вже потім вам все покажу. Тому що треба якісь, м, м, вроді, знаєте, е, вроді багато є загород, але виходить, що е, нема. Ну, от така, така птиця, так підросла. Е, два індики пропало. Не знаю, за чого, ну пропало. Так буває, ну так буває, нічого не зробимо. Е, ще індичка сидить і квочка. Покажу вам. Ще сидить. І квочка також ще. Що там має бути під індичкою? Я вчора перебрала, там є сім яєць, що е, лишилось від тої, е, від того когута червоного. Знаєте, лишилося одне і пищить. Ой, лишилося одне і пищить. Чого пищиш? Іди до компанії. Ні? То покажу вам ще тих дрібних ціпит. Бо ж там хмара. Там хмара щось робить. Але покаж, покаж. Який в мене чоловік злий. Привітайся, злюка.
Привет.
Бачите, заходжу, одна лампочка. Одна лампочка лише світить, так?
Ти чого другу не
А я що знаю? А, і другу включила. Так, <laughs> це вони включили. Кажу, що, що не те. Так, покажу вам ще цей виводок, який є тут. І ще є. Треба їх вже звідси забирати срочно. Дивіться. Видите? Які штанаті, які лабаті, які гарнюні. Видите? Не знаю, звідки ці яйця, що це таке сі робить, я нічого не знаю. Може, сіво, е, сіво, що, ну, але я не думаю, що сіво штанати таке вилізло вже е, з того. З... Чекайте, чекайте, гості дорогі. Е, від того, від того когута. Можливо, я нічого не можу сказати. Я не знаю. Певно, що ні. Певно, що ні. Ну, добре. М, Я їх звідси вже хочу забрати, бо то їм тут вже закісно. Так. Вони, м, вони вилупилися, коли мене не було вже. Знаєте, от коли мене, чекайте на світло, коли мене не було. І сюди їх чоловік пустив цей брудер.
Це вони так за дві неділі виросли, знаєте, от за дві неділі всі цеплята так виросли. А зараз вам покажу тут все царство, <laughs> государство. Гляньте на, що тут у нас всі робить. Які всі вже великі. Їх треба обов'язково, обов'язково виганяти на вулиці. Вони ще на дворі не були. От вони ще на дворі не були. І їм, певно, що місяць часу, ні? Ну, певно, що місяць часу їм. Ми за дві неділі їх тримали в брудері там. Чекайте, куди я вам показую, не, не бачу. А, а тепер мене дві неділі не було, і вони вже точно мають місяць часу. Е, ми їм не світимо е, теплу лампочку. Ну як, вона чуть-чуть там бере. Але ми їм м, е, для того, щоб було їм світліше тут. Щоб було їм тут світло і щоб вони могли їсти вдень і вночі. От такого тут виводку. Їх не знаю, більше сорок штук. От більше сорок штук такі, файні. Так само є і штанаті, і, і, і лабаті, і дивлюся, що тут є і голошеєчки в пару штучок. А, ну, ну от ви різні, різні, різні. Отакі вже. Ну, файні. Нічого їм не даємо, лишень корму. Ну, а так далі подивлюся, що, що то буде. А от тут така курочка вилізла і собі наблюдає зверху, з висоти на то все общество. Так. Так. Як ми їх виженемо? Ну, ми виженемо, їх треба виганяти зразу о, туди, у великий е, той лагер, бо потім їх сюди назад не позаганяєш, їх страшенно багато. Знаєте, їм дуже тісно тут вже, е, ну, дійсно тісно, бо їх багато є. А, а щоби я їх хочу з'єднати з тими, з тими, що я вам показувала. Нічого, вони, ну, не можемо ми кожне поокремо, ну, нема місця. Але е, вони адаптуються за день-два до вечора, ту кури. Трошки пощипають одне другого, що страшного не буде. І з індиками ми їх не будемо пускати, бо індики то таке сотворіння, що воно якесь тупе трохи, то воно буде ходило, і буде дзьобало, буде... то не треба. Індики окремо, з тими більшими. А от е, цепліта з цеплітами поєднаємо всі. Я би така, що я би і ті з брудера менші. До них то літо, і най вони сидять і підростають, і не треба їм е, лампочки. День великий, знаєте, день великий. Скільки там, нащо то світити вже день і вночі. Посвітили трохи багато світло е- цього місяця заплатили. Ну, але що робити? Ну, що робити? Якось буде, якось буде. Я думаю, що вийде все на, на рівно.
Все буде добре. Все буде добре. Ще я вам тут покажу, чоловік кожен день чистить, але покажу вам, що він від'єднав е, сюди, ну як, збив всі з двох партій е, крилички докупи. Тут самі крилички. От самців нема, лише самі крилички. Десять, він сказав, що десять їх тут є, так?
Так.
Десять. А що ти, м, а скільки їм часу?
Три з половиною місяці.
Три з половиною місяці. І що ти е, думаєш з ними робити? Пускати всіх до хлопців?
А, і зараз
<laughs> Ні?
собі вибрати лишити, а то по голові тобі.
Так?
На що?
Ясно. Ясно. Собі вибрати, лишити.
На рік.
Ну, добре, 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 файно, най буде. А, а ті вже всі породили, так? Тих ще, тих ще дві породили. От, о,
Так, та, та, знов двоє родила.
Ользі, ну і добре, що двоє, зато і буде файно. А їх нащо більше. От двоє родила, най доростуть, і знаємо, що її більше нам не треба. Є всі молоді. Все. Ну, чуєте, що є криличка, яка лише не родить е, двоє.
Якісь фландрихи, що.
Два рази по двоє вродила.
Ну.
Ну, то й більше її не будемо тримати. Ну, для чого її тримати?
Вона велика, файна, але лише двоє родить.
Ну, то для чого її тримати? Ліпше тримати таке, що воно гідніше. Але ми вже й не будемо, ми не будемо злучати вже, ні? Ми не будемо злучати, вже злучимо.
Є сорок штук. Молодняка.
Але ми вже злучимо е- під осінь, так, щоб на весну було можна що продати. Так. Ну так, бо інакше як? Ми як нічого не зробимо.
Ну, то у вересні щось повибиває, сводяться клітки, ти тобі щось.
Ми як нічого не зробимо, то ми не будемо мали навесні що продати. Ну, е, думається вже і за весну, бо того, що е, життя продовжується і ми живемо, і не знаємо, як воно буде завтра. А нічого не буде мати, то, то будемо знати, як воно буде далі.
Тікай.
Ну, так мусить бути. Треба щось робити. <laughs> Треба щось робити, як я так думаю. Правильно? Що ти ж каже мій чоловік, що все, що ти кажеш, все дуже правильно. Це така, <laughs> це така є одна, так один, так один чоловік казав, що каже, все, що ти кажеш, Ганю, все дуже добре ти кажеш. Так само він до мене. <laughs> З самого ранку. То злиться, то, то, то підтримує. Ну, я його так само, ну а що? Мусить так бути. Дощ якийсь падав, дощ падав.
Ну, ви розумієте, і дощу нема. І дощу нема. І я, я не знаю, як то має бути. Ну, але вийдемо, вийдемо і о, трошки змикаємо той горох. Пізніше чуть-чуть, як з птицею розберемося і змикаємо трошки той горох. Так буде. Знаєте, ну, каже мені, що ще зробить порядок, тоді ми е, підемо до тої птиці разом. Ну, а я йду поки що щось приготую, бо треба щось приготувати, ранок щось приготую, щоб поснідати було. Файно, зранку файно. Якби так, знаєте, цілий день було така погода е, рівномірна, то було би дуже добре. Ну, але нема. Треба цю веранду мені помити е, обов'язково. Я так і зроблю. Ну, зараз не побіжу мити, як сонце перейде туди. Вчора ті вазонки трохи попідносила до гори е, такі, а тут, е, ну, капарство, капарство, але, бачите, попідносила до гори, але треба обмити. І пані Оксаночка, моя ви кохана, моя ви любима жіночка, якщо ви мене дивитеся, подивіться, як ті гортензійки піднімаються, що ви мені е, прислали. Їх таке багато, я їх ще так тримаю, не знаю, що робити. Дивитесь мене, то напишіть мені, що я маю з ними, або хто знає, мої хороші, хто знає. Видите, яке там капарство, видите, яке капарство. Хто знає, що мені е, робити, чи їх пересадити у землю, чи їх пересадити в більші горшки. Я не знаю. Подивіться, з такого малесенького, що вона мені прислала, як файно все підросло. Просто мені шкода, щоб воно не пропало, от такому ще горшочкові. І так їх є багатенько, вже навіть і зацвіли якісь. Красота, красота. Треба мені тої землі купити для лохини. І треба, ну, треба з цим щось робити. Треба щось робити. І ті два треба пересадити так само обов'язково. Поїду, куплю тої землі. І треба мені так само ще до ліса привезти то другої землі, лісової. І ще то, то все досадити і поправити. Ну отак, це все треба обов'язково зробити. Дивлюсь, вчора сусідка в мене була і, і любувалася страшенно цією красою. І вам я трошки зранку знову покажу, підніму вам настрій такою красотою. З цього боку також. Так, файно є.
Так, файно є. Е, пересаджу собі, купила. Добре, пішла я. Пішла я, потім ще вам покажу там в городі лілії. Е, одна, по-моєму, що розцвіла, а більше ні. А тут будуть цвісти зараз ті лілійки. Вчора трошки вливали вечором. Е, лілії і гортензії, всі, всі лілії. І гортензії чуть вливали. Ті на городі не вливали, бо їх дуже багато. Не знаю. Не знаю. Може, все буде добре. Отак. Ну і все. Показала вам зранку. Показала вам зранку. Іду. Іду. Зроблю свою роботу, що маю робити. А вам пока. Пока, мої дорогенькі. До зустрічі. Е, зніму обов'язково, як буду. Я вчора обіцяла, але вчора не вийшло. Знаєте, щось мені і ролик не получився, і вчора е, перший, що знімала, не вийшло. І час пройшов, і вже був вечір, нічого не могла вам більше, і нічого й не робила, і нічого не могла вам більше показати. А сьогодні, я думаю, можливо, все буде добре. Можливо, буде ролик сьогодні із посудом. Побачимо, я вам пізніше скажу. Всім пока. Всім пока.